Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою йти, де живемо я і ти. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Весна сонце розбудила, у струмочку личко вмила, посміхнулася світанку. Доброго усім вам ранку! Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Сьогодні у нас в гостях Іванко та Оленка. І ми вирушаємо у дивовижну подорож, у світ українських народних символів. А щоб розпочати подорож, нам потрібно відгадати загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою чарівну вроду. Що це, дітки? Так, вірно, це ж калина. Ми знайшли ключ, відгадали загадку і можемо вирушати у подорож. І наша перша зупинка – Калиновий гай, де ми дізнаємося все про калину. Чому калину називають символом України? Діти, а ви бачили кущ калини? Він гарний, із зеленими листочками та червоними ягідками, як намистинки. Калина – це особлива рослина, яку люблять в Україні. Вона росте біля будинків, річок і в лісах. А знаєте чому? Вона нагадує про рідну землю. Де росте калина, там живуть добрі люди. Вона схожа на дівчинку у вінку. А якщо заварити чай з калини, можна вилікувати застуду. Вона дуже сильна, бо її ягоди взимку не бояться морозу. Вирушаємо далі. І наша друга зупинка називається Верба. В Україні є особливе дерево. Це верба. А чому ж вона так важлива? Бо вона росте біля води і допомагає зберігати чистоту річок і ставків. Її гілочки дуже гнучкі, тому з них плетуть кошики. Коли приходить весна, на вербі з'являються м'які пухнасті котики. Верба Це дерево життя. Колись українці садили вербу біля своїх хат, бо вірили, що вона приносить щастя і захищає від зла. А перед Великоднем люди зрізають гілочки верби і освячують їх у церкві. А потім ними легенько торкаються один одного і кажуть: не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Є приказка: без верби і калини нема України. Це тому, що верба – символ рідної оселі. Відправляємось далі. І третя наша зупинка називається віночок. Що носять дівчата на голові, заплітаючи у нього квіти і стрічки? Так, правильно, віночок. У давнину дівчата носили віночок як оберіг. Кожна квітка у віночку має значення. Всього в українському віночку присутні дванадцять основних квіток. І кожна квітка є оберегом і має своє значення. Наприклад, волошка – це символ простоти, ромашка – символ ніжності, віри і любові. Калина – символ дівочої краси, мак – символ печалі і смутку. А четверта, остання зупинка, називається вишиванка. Вишиванка – це чарівна сорочка, що захищає свого власника. Вишиванка – це не просто одяг, а символ сили, родинного тепла. Кожен орнамент має своє значення. Хвилька – вода, зірочки – щастя, ромби – достаток, квадрат – достаток і благополуччя, коло – символ сонця, виноград – сімейне щастя, калина – любов і краса. У дивовижній подорожі побували, народні символи ми розглядали, але настав уже час розминки. Тож гайда всі на фізхвилинку.
Оленка та Іванко запрошують нас до гри.
Вітаємо вас, наші любі хлопчики та дівчата. Ми всі живемо в єдиній рідній Україні і добре знаємо її державні символи – герб, прапор та гімн. Українці також мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Тож пропонуємо пограти разом з нами і перевірити, як добре ви знаєте народні символи України. Як називається символ, який дівчата одягають на голову, а на Івана Купала пускають на воду? Це віночок. Який хліб випікають і прикрашають до весілля і зустрічають з ним дорогих гостей? Це коровай. А чи знаєте ви національний одяг українців? Так, це вишиванка. Яка рослина є символом кохання, вірності та краси? А ще ним прикрашають весільний коровай, а дівчата вплітають у віночок. Так, вірно, це барвінок. Що розмальовують та розписують на Великдень? Писанки або крашанки. Який кущ українці шанують найбільше? Він є символом життя, мужності, материнства, а також дівочої краси. Це калина. Без якого дерева, крім калини, немає України?
Так, це верба. Який птах є символом доброти і щастя, любові до рідної землі? А ще в народі його називають чорногуз, бусол або бузько. Вірно, це лелека. Невід'ємний атрибут української хати. Це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі та тепла материнських рук. Це рушник. Молодці, дітки, ви добре впорались. Тож давайте будемо плекати і берегти традиції і символи нашого українського народу.
А зараз до гри запрошую вас я. Пограти з оченятами пора. Ось і закінчилася наша чарівна подорож. Сьогодні ми дізналися багато цікавого про народні символи України – калину, вербу, віночок, вишиванку. Але в Україні ще багато інших символів. Це і лелека, і рушник, і дуб, і чорнобривці та багато інших. Але про них ми обов'язково дізнаємося наступного разу. Дякую вам, дітки, за цікаву подорож. Ви справжні знавці народних символів. До нових зустрічей!